Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Сьогодні в нас капусняк. Захотілося мені зварити капусняк, але сьогодні він у мене буде пісний, тобто з грибами, з шампіньйонами. Значить так, ось в кастрюльку я беру два літри водички, дві картоплини я покришила так на четверо. От. І ставлю на вогонь, щоб вже картопля варилася. Тим часом підготую пшоно. Дві ложки пшона я зараз гарно перемию і намочу, хай воно стоїть. Пшоно я перемила гарно, хай воно трішки постоїть, поки картопля почне варитися. Тим часом я це все швиденько готую грибочки, зажарку. Тобто ось така цибулинка в мене, кусочок моркви і сім грибочків. Я люблю цифру сім, щоб було добре всім. От, зараз цибулю, моркву, грибочки, це я все в сковорідці просто стушу, пожарю. Звичайним чином. Цибульку і моркву я відправляю на розігріту сковорідку вже і одразу швиденько кришу грибочки. Можна слайсом, можна кубиками, хто кому як зручно, хто як хоче. Можна взагалі грибочки не, не використовувати, якщо у вас є свинячі ребра або якесь куряче м'ясо. От. У мене сьогодні нема нічого такого, то я вирішила такий пісний капусняк зварити. Але буде смачно. Головне з душею, і все буде добре. Грибна зажарка вже готова. Я її викладаю на тарілочку. Коли картопля гарно поварилась, то я викладаю туди пшоно, лавровий листочок кладу. Ще, дівчатка, ось у мене є сушені овочі, я їх дуже люблю. От, то я беру так десь столову ложку, так приблизно. І теж кладу сюди до нашого капусняку, щоб воно розварилось гарно. Тепер у мене ось капусти десь грамів двісті п'ятдесят, може, квашеної. Сюди ж я кришу цибулинку, можна потерти на тертушку. Після того, як я поклала пшоно, і вже воно десь хвилин п'ятнадцять поварилося, я кладу тепер капусту з цибулькою, і теж хай воно в мене вариться десь з півгодинки, бо капуста тверда, хай вариться. Капусняк у мене вже так гарненько проварився, я впевнилася, що все там вже зварилось, і картопля, і пшоно. Тепер викладаю я туди оце, оцю зажарку. До речі, вона в мене без томату. Як хочете, так і називайте. У мене капусняк. А ще мені багато писали, як, що то за капусняк без Без томату. А в мене буде без томату. Значить так, ось я викладаю цю зажарку, кладу ще зелень туди, сіль за смаком, і вже в мене капусняк готовий. Мені одна дівчина написала, каже, що від таких, як ви, треба борщі заносити, українські борщі треба заносити до Червоної книги. От. Так що заносьте, будь ласка, до Червоної книги, це таке діло, я законів не порушую. В себе на кухні я хоч творю, хоч витворяю, хоч танцюю, хоч співаю. Що хочу, те й роблю, головне з душею. А мене ніколи, буває, ще пишуть, кажуть, у вас рецепти повторюються. Ні, рецепти у мене не повторні, я завжди щось новеньке роблю, рецепти у мене завжди. Просто треба передивитися, може, от замішую тісто, все начебто одне й те саме, але ж воно, якщо придивитися, то прислухатись, то зовсім інше. Так що це таке, дівчата? Головне готувати з душею, з добром, і все буде добре. Капусняк уже в мене доварився, я накрила кришкою, хай трішки постоїть і будемо смакувати. Ось такий у мене, схожий на розсольник, чи то на солянку, але це капусняк, від ключового слова капуста, розумієте? От. Дівчата, кладіть все, що у вас є, і не бійтеся, що Бог дав, з того й варіть, і все буде смачно, все буде добре, головне з душею. Це така моя думка. От. Зараз скуштуємо. Ось такі. Зараз сметанки візьму. Із сметанкою все смачно. Хоч борщ, хоч капусняк, хоч розсольник. Я все люблю із сметанкою. М-м. Смачний, наваристий такий, дуже смачний. Видумовуйте на ходу, і все буде добре. Я бажаю всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого. Бережіть одне одного і будьте всі здорові. Всіх обіймаю і до зустрічі!